Всім привіт! З вами Iryna і тема нашого сьогоднішнього заняття – фільми. I can talk about films. Я можу говорити про фільми. Розділ A. Describing films. Описуючи фільми. Перше. A thriller is often exciting. Трилер часто захоплюючий. A comedy is funny. Комедія смішна. Або комедія кумедна. A war film is often violent. Воєнний фільм часто жорстокий. A love story is romantic. Любовна історія романтична. Е, угу. А тут у нас е, помилка. Action починається з голосної букви, тому ми маємо вживати артикль an, а не a. An action film is exciting. Бойовик захоплюючий. A horror film is frightening. Фільм жахів страшний, лякаючий. A cartoon is often funny. Мультфільм часто смішний. Spotlight. What kind of? Якого виду або який? Коли ми питаємо, якого виду щось ми любимо, нам подобається, ми вживаємо цю фразу. Наприклад, what kind of film is it? Якого виду фільм це або який це фільм? It's a thriller. Це трилер. What kind of music do you like? Якого виду музику ти любиш? Rock music. Рок-музику. Ось такими жанрами фільмів ми сьогодні будемо працювати. Вправа один. Ми маємо скласти слова, жанри фільмів з поданих літер. Писати ми не будемо, ми швидесенько їх просто усно повторимо. War film – воєнний фільм, фільм про війну. Thriller – трилер. Comedy – комедія. Action film – бойовик. Cartoon – мультфільм. Love story – любовна історія, історія про кохання. Horror film – фільм жахів. До речі, фільм – це британська англійська. Американською англійською фільм буде movie. Movie – Америка, film – Британія. Вправа два. Підберіть пари слів. An exciting – захоплююча або захоплюючий, і D в нас action film – захоплюючий бойовик. A romantic – романтична. І далі ви обираєте що. Ставите на паузу, виконуєте, знімаєте з паузи, перевіряєте. Виконуємо. Перевіряємо.
Наступна вправа. Напишіть прикметники, щоб описати кожну, кожний малюнок. Перше – exciting. Друге – це у нас сердечко, це в нас романтичний. Romantic. Я не буду писати, також усно це зробимо. Друге – це у нас пістолети, жорстоке поводження, жорстокий, violent. Далі фільм жахів – це страшний, лякаючий. Це у нас може бути frightening, а може бути scary. І останнє, четверте, сміються дуже діти або дорослі, ні, діти. А там хто його знає? Головне, що сміються. Кумедний, смішний буде funny. До речі, є ідіома. Чесно, я не пам'ятаю, як це буде українською. Ну, це настільки розсмішити, що, ну, вже у тебе болить живіт, течуть сльози, ну, дуже розсмішив. Англійською це буде е, ти мав мене по швах, якщо дослівно перекладати. You had me in stitches. Я вам навіть зараз це покажу. Have someone, можна somebody, somebody in stitches. Не хоче так, буде так. Have in stitches. Будемо тоді отак шукати. Stitch, шов, stitch, stitch. О, in stitches. Сміятися до колік. He had the whole audience in stitches. Він довів всю аудиторію до такого сміху, що у них боліли животи. Можете запам'ятати, записати собі. Have someone or somebody in stitches. А ми повертаємося назад. І у нас розділ B. What's on? Що ми можемо подивитися? І почнемо ми з вами з glossary. І ось перше питання у нас What's on? What film can we see? Який фільм ми можемо подивитися? Be on, be on T V – це що у нас йде по телебаченню, що ми там можемо подивитися. Або What's on – це не тільки стосується телебачення, це і кінотеатру стосується. Тобто be on – це іде якась передача або якийсь фільм.
Cinema. A place where you see films. Кінотеатр – місце, де ти дивишся фільми. Movie – це те, про що, до речі, я вам казала. Movie – Америка, a film – Британія. A movie – a film. It's about. The subject is. Він про наступне. Тобто ми розповідаємо, про що цей фільм. Review. An opinion of a film in a newspaper or on the radio, T V or internet. Review. Думка про фільм у газеті або на радіо, телебаченні чи, чи у інтернеті. Це відгук. Star. Зніматися. Star – це і зірка, і зніматися у головній ролі, як дієслово. Be one of the main actors in a film. The person is a star. Значить, бути головним, головними акторами у фільмі, людина є зіркою. Actor. Ну, це актор. For example, Kevin Costner or Jennifer Aniston. A female actor can also be called an actress. Жінка, акторка, актор жіночої статі, також може називатися актриса. Actress. Director. Також може бути director. До речі, давайте перевіримо, що, що з них Америка, що Британія. Дуже вам рекомендую цей словник, він дуже класний. Він дає всі варіанти, ну майже всі, дуже багато варіантів перекладу одного і того ж слова, і вимову американську, і британську. Значить, бачимо, Британія,
Director,
Америка.
Director,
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 director.
director.
Ну, ось так можете перевіряти вимову. Далі. Where is it on? Where can we see it? Де він буде? Де ми можемо його побачити? Повна форма – це where is it on? Де він буде проходити? See a film at the cinema. Тобто ми не кажемо watch a film at the cinema. Watch a film – це означає on T V, по телевізору. See a film – це у кінотеатрі. Дивитися фільм у кінотеатрі. Повертаємося ми до тексту, до діалогу. Бачимо фільм Rumor Has It. Ходять слухи. Based on a true rumor. Засновано на правдивих слухах. Значить, читаємо. Аудіо у мене немає до цього діалогу, тому читати для вас буду сьогодні я.
Mercedes and Enrique are talking. Значить, дві ці людини, Мерседес, Мерседес і Енріке, Енріке розмовляють. What's on at the cinema? Що сьогодні йде у кінотеатрі? There's a film on called Rumor Has It. Сьогодні йде фільм під назвою «Ходять слухи». Mm, what kind of movie is it? Якого виду, якого жанру цей фільм? It's a romantic comedy. Це романтична комедія. It's about a woman and her relationship with her boyfriend and family. Він про жінку і її відносини з її хлопцем та родиною. It's had good reviews. Він має гарні відгуки. Okay, who's in it? Добре, хто знімається у ньому? Трішки підніму. Um, it stars Kevin Costner and Jennifer Aniston. Uh, в ньому знімаються Кевін Костнер та Дженніфер Аністон. Oh, I like Kevin Costner. He's a good actor. Who's the director? Або who's the director? Mm, або о, я люблю, мені подобається Кевін Костнер. До речі, це мій улюблений актор. Він гарний актор. А хто режисер? А я, мабуть, вам це слово і не переклала, коли читали ми glossary. Це режисер, забула я. Rob Reiner. He made When Harry Met Sally. Роб Рейнер, він також зняв фільм «Коли Гаррі зустріла Салі» або Селі. Right. And where is it on? Добре, а де він буде йти? The Odeon. В Одеоні. Ну, це назва кінотеатру. До речі, O – це голосний, тому артикль the ми вимовляємо як the. The Odeon. Okay, let's go and see it. Добре, ходімо і подивимося його. Далі, вправа п'ять. Complete the conversation. Доповніть бесіду. А доповнюємо ми бесіду словами та фразами з glossary. What's on at the cinema? Що сьогодні йде у кінотеатрі? A film called The Constant Gardener. Фільм під назвою, ну я такий фільм не знаю, якщо дослівно перекласти, то це буде постійний садівник. Oh, what of film is it? It's a thriller. О, а якого хм, цей фільм? Це трилер. Тобто ми питаємо про вид, про жанр фільму. До речі, жанр буде genre. А у нас було якого виду? What kind? Де у мене? Текст. Kind.
What's it? Hmm. I'm not sure, but it's had good hmm. Ну, тут зрозуміло, питають, про що він. What's it about? Я не знаю, я не впевнена, але він має гарні відгуки. Reviews. Oh, and who's hmm, it? О, а хто у ньому? Who's in it? It. Hmm, Ralph Fiennes, Fiennes and Rachel Weisz. Взагалі для мене незнайомі актори. Значить, в ньому знімається, він знімає дослівно. It stars. They are both good. Hmm. Who's the hmm? A Brazilian called Fernando Meirelles. Боже, позбавте мене цих е, імен та прізвищ. Вони обидва гарні актори. Actors. Пам'ятаємо, що з жінку ми можемо... Так, зараз я напишу actor, actors. Жінку також ми можемо називати actress. А, хто є режисером? Director або, або director. Так, є. Окей. And where is it? Hmm. А де він буде йти? At the A B C Cinema. Where is it on? Або where's it on? Мені більше подобається повний варіант. Where is it on? Where is it on? Е, далі. Let's go and hmm it. Давай підемо, ходімо і подивимося його. See. Пам'ятаємо, see a film. Дивитися фільм у кінотеатрі. Watch a film. Дивитися фільм по телевізору. Fine. Добре. Очищуємо все. І мені здається, що на цьому так, на цьому наше заняття закінчується. Ви можете самостійно ще зробити для себе вправу шість. Напишіть відповіді і запитайте іншого студента. Ну, якщо у вас буде пара, можете попрактикувати ці діалоги у парі. На цьому я з вами прощаюся і чекаю вас на наступному, на заключному занятті з цього, у цьому розділі. Ми будемо говорити про медіа, про мас-медіа. Багато хто каже медіа, але це не медіа, це media. Media. Записуйте всі незнайомі фрази, вивчайте їх і побачимося, почуємося на наступному занятті. До побачення!